Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати осінні квіти чорнобривці, але дуже незвичайним способом. Ми сьогодні з вами будемо малювати зім'ятим папером. Для цього нам потрібно аркуш паперу, на якому будемо малювати наші квіти. Потім два аркуші, ось такий більший і менший. Ще нам потрібні олівці, фарба червоного, жовтого кольору, вода і пензлик. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Квітка незвичайна, щоночі розквітає, і вітерець легенький пелюсточки гойдає. А сонечко з'явилось, квіточка закрилась, голівенькою хитає і тихо засинає. Беремо наш аркуш паперу і починаємо малювати. Ми знаємо з вами, що квіточка складається із стебла, квітки і листочків. Малюємо стебельця. Ось стебло малюємо. Листочки будуть у квіточки, як у ялиночки, такі маленькі вони, як голочки. Малюємо, як ялиночки, голочки. Ось такі штрихи. Ось одне стебло для квітки готове, і інше малюємо. Ось у нас з вами три стебла. Але ми знаємо з вами, що квіти наші ростуть в травички. Отже, внизу малюємо травичку.
Тепер беремо наші два аркуші папера, ось ці, який більший та менший. І добре його ось так зімнемо. Ось. Знову розкриємо наш листочок. І ще зімнемо, щоб він був у нас м'якенький. Ось, беремо менший наш листочок. І ось так теж зминаємо. Знову я розкрию його і добре помну. Якраз і гімнастика для пальчиків наших ще одна буде. Ось у мене вийшло дві зімняті кульки, більша та менша. Менша кулька у нас буде для серединки квіточок, а більша кулька в нас буде для самої квіточки. Беремо меншу кульку, набираємо пензликом водичку, вмокаємо, набираємо жовту фарбу і добре наносимо на нашу меншу кульку. І ставимо в квіточках серединки. Ось такі серединки в наших квіточок. Тепер беремо наш пензлик, вимиваємо його. Беремо тепер червону фарбу. І наносимо фарбу на більшу кульку на нашу. Теж добре наносимо. І наносимо пелюсточки для наших чорнобривців. Ось так. Якщо мало фарби, ми ще набираємо.
Ось такий цікавий малюночок у малята у нас вийшов. Бажаю вам гарної роботи і чекаю на малюночки. До побачення, малята!